Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Звати мене Наталія. Канал мій називається Capucetta Rossa Вязання і виховання кота Сфінкса Нікі. Чому так? Просто так мені захотілося. Що означає назва мого каналу? Ще в далекі до ютубні, до інстаграмні часи, ну, принаймні в Україні, коли інтернет тільки починав до нас приходити, мені треба було придумати нікнейм для якогось там мого соціальної мережі першої якоїсь. В ті часи я вже в'язала, в'яжу я давно, скажімо так, з підліткового віку. І в ті часи я ще не була вегетаріанкою, носила хутро, носила дублянки. І в мене була червона дублянка, до якої я зв'язала червону шапочку. І в мене була одна знайома, яка знала італійську мову. І вона, коли я з нею зустрілась, вона каже: "О, ти червона шапочка, Capucetta Rossa італійською". Мені ця назва ця сподобалась. І коли прийшли часи відкривати Інстаграм, я взяла цей нікнейм для Інстаграма. Я до нього звикла, я його люблю, і тому так буде називатися і мій в'язальний канал. Я дякую всім дівчаткам, які підтримали мене, спонукали до відкриття каналу. Це і Олена, і Таня, і Ксенія, і Даша, і багато-багато інших. Тому почнемо. Що ж буде на моєму в'язальному каналі? По-перше, я не буду вас навчати, що вам в'язати, як вам в'язати, якими спицями, якою пряжею. Я думаю, ми всі дорослі, і кожна для себе вирішить це питання. Але я буду показувати, з чого я в'яжу, що я в'яжу, якими методиками, якими інструментами. І якщо вам буде цікаво дізнатися щось, чого ви не знали, побачити якісь нові цікавинки в пряжі, Можливо, ви побачите це в мене на каналі. Також я багато подорожую і я вважаю, що це велика частина мого життя, тому я буду брати вас з собою, якщо вам буде це цікаво. Також я дуже люблю тварин, особливо котів. В мене є три кота, вірніше, зі мною живе кіт Сфінкс, його звати Мікі. У Львові в мене ще є дві кицьки. Одна живе з моєю донечкою, одна живе з моєю мамою. Вони обидві шотландки. Коли я буду приїжджати додому до Львова, то в моїх відео ви побачите і їх також. Буду вас рада бачити на моєму каналі. Якщо вам буде цікаво, якщо вам сподобається мій контент, ви зможете підписатись. Якщо вам не сподобається, ви можете це просто не дивитись. Всім до зустрічі! Побачимось! Хотіла вам ще зняти трохи міста, в якому я живу. І це, бачите, одна з його найвідоміших візитівок. І це Кьольнський собор. І останній акорд мого відео. Я хочу ще подякувати одній в'язалочці, яка, можна так сказати, дожала мене на відкриття каналу, присвятивши розповіді про мене частину свого відео. Це Свєта Максименко. І Сподіваюсь, що вже завтра ви це все побачите. Всім дякую за перегляд. Всім дякую, хто підштовхнув мене до цього. Що з цього серіалу вийде, подивимось.